3, 2, 1, поїхали! Віоліті сьогодні виконується 19 років. Платформу, яку знають і люблять на теренах нашої коханої країни, хочуть привітати гості подкасту «Послухай Віоліті». Віоліті люблю. Цьом-цьом.
Вітаю вас, шановна команда Віоліті, з вашим 19-м роком від дня народження. Це Олександр Харват, колекціонер та засновник музею фотографії.
Всім привіт! Я Галина Гафійчук.
Мене звати Михайло, я власник найантикварнішого ресторану України.
Мене звати Юрій Шевела, я колекціонер.
Я Ніна Косаковська, колекціонер плюшевих ведмедиків.
Я Федір Євтушенко, колекціонер, засновник Народного музею історії ремесел, ремісничий двір в Житомирі.
Привіт, це Олексій, автор каналу «Фартовий колекціонер».
Хочу привітати Віоліті з днем народження і побажати подальшого процвітання.
Вам сьогодні 19 років, це є поважний вік, і мені приємно бути з вами вже 12 років.
Бажаю розширення горизонтів.
Дякую вам за співпрацю, за сприяння поповненню колекції.
Щоб ми разом з тобою відмітили День перемоги, а також твоє сторіччя.
Бажаю успіхів, перемоги та миру.
Самих кращих побажань, знахідок на нашу славу, во славу України.
Щоб вашу 20-ту ювілейну річницю ви вже зустрічали у мирному нашому українському просторі.
Вітаю Віоліті з днем народження! Бажаю продовжувати радувати нас, колекціонерів, стабільною роботою сайту, побільше цікавих лотів на торгах для поповнення наших колекцій та особливо в моїй улюбленій темі «Монети України». Дякую за можливість показати свої лоти широкій аудиторії та заробити на продажах. Бажаю вам розвивати нові відеопроекти, здоров'я та натхнення всій команді Віоліті. Перемоги нам! Слава Україні!
Щиро вітаю міжнародний сайт Violity з 19-річчям від каналу YouTube аверс Василь Бегиш. Хочу побажати вам розумних та багатих клієнтів. Також подякувати за співпрацю та можливість поповнювати свою колекцію рідкісними та цікавими екземплярами. Слава Україні! Героям слава!
Я Ксенія Малюкова і надсилаю свої вітання. Завдяки вам ми маємо змогу зануритись в нашу історію і поповнювати свої колекції новими шедеврами.
Це ваш квиток в майбутнє. Крокуймо разом.
З днем народження, Віоліті! Дякую, що ти є в моєму житті.
Вітаю Віоліті з 19 роками. Друзі, ви найкращі. Слава Україні!